Добрий вечір.
Добрий вечір.
Дуже приємно, будь ласка, представтеся.
Чебаненко Юлія Анатоліївна.
Фіть Людмила.
Скажіть, будь ласка, ви є організаторами цього квесту. Скажіть, будь ласка, що саме ви бажали покласти у основу, який сенс цього квесту? Що б ви хотіли, який результат повинен бути після цього заходу?
Найбільший результат, який хочеться отримати, це долучити молодь до життя нашого міста. Завдання квесту пов'язані так, щоб люди знали, пізнавали своє місто, знали відомих людей.
Ми розуміємо, що наше життя залежить від нас. Наскільки ми його цікавим, насиченим зробимо, знову ж таки, все в наших руках. Тому ми гуртуємо навколо себе і молодь, і старше покоління, і менших, і дітей, і намагаємося зробити гарно, якісно ті заходи, які залишаться яскравою плямою в їхньому житті. Намагаємося жити і живемо яскраво, весело, неординарно.
Скажіть, будь ласка, чи це є перший квест, який ви організовували?
Ну, це
Подібний саме.
ми вже організовували квест виключно книжковий для студентів, редакторів Черкаського національного університету. Тут у нас завдання ускладнилося, оскільки ми шукали учасників квесту через інтернет, через різноманітні пошукові системи, через контакт, через Фейсбук. Для нас було неочікувано, хто прийде, які люди, як вони між собою будуть співпрацювати. Тому ось це перше для нас таке важке завдання було.
Таке враження, що всі вони родичі. Вони так настільки поріднились сьогодні, <laughs> ніби вони знають один одного багато років. Таке враження. Але ж я питала дівчат, дуже багато один одного перший раз бачать. Це дивно.
Ну, мабуть, просто завдання їм дуже сподобалися і стало цікаво приймати участь.
Так. Так.
Тому згуртувалася команда.
А скажіть, будь ласка, який приз цьогорічного квесту? Чи є якесь заохочення, що буде результатом сьогоднішнього заходу?
Кожний учасник отримує диплом, а команда-переможець буде нагороджена дипломом переможця і медаллю. Медалі виготовляла Ліда Колесник і авторськими
Авторськими медалями.
А з якого матеріалу?
медалями з глини.
З глини. Угу.
І магазин «Буквиця» теж для переможців підготувала призи.
Угу. Скажіть, будь ласка, а коли можливий наступний квест, можливо, осінню, щоб ми вже попередили своїх глядачів, слухачів, читачів?
Ну, можливо, не квест буде, а якийсь інший захід.
То ви обов'язково нас повідомите про це, так?
Обов'язково.
У вересні обов'язково ми ще якийсь захід зробимо.
Скажіть, будь ласка, які ваші особисті враження, що ви відчуваєте сьогодні після побаченого, почутого, ваше енергетичне відчуття цього свята? Чи бачите ви таку ніби сатисфакцію, чи задоволені ви сьогоднішнім квестом?
Хотілося побачити більше глядачів, але я розумію, що багато ще людей на відпочинку в нашому місті, але велику радість приносять команди, їх настрій і що вони не покидають гру, а продовжують проходити станції, завдання, добиваються перемоги.
Добре, і наостанок ваші побажання жителям міста Черкас та тим, хто, на жаль, не зміг сьогодні бути присутнім на цьому чудовому святі.
Бажаємо залучатися до активного життя в нашому місті.
Завжди залишатися молодими, брати активну участь у всіх заходах. Бажаємо, щоб ваші очі світилися і ви постійно були готові насолоджуватися цим яскравим життям.
І наостанок ще, яке ваше життєве кредо? Які такі головні слова, під девізом яких ви прокидаєтесь кожного ранку? Що вас надихає?
Назва сьогоднішнього квесту, мабуть, і є нашим кредо – це 100% життя. Життя має бути на всі 100%.
Живи наповну, насолоджуйся цим життям, воно прекрасне.
Дуже дякую, всього вам найкращого.